Вже кілька місяців, як Центр допомоги врятованим працює у самому центрі міста. Кожного, хто звертається сюди, вислухають і в залежності від проблеми спрямують до спеціаліста. Це може бути соціальний працівник чи психолог, або навіть юрист. Надають допомогу у центрі не тільки вимушеним переселенцям, а й місцевим жителям.
Надаємо допомогу, починаючи з консультацій. Консультації бувають різні. Е, Дуже багато перенаправляємо до е, державних установ, до управління соцзахисту. Дуже багато запитів як е, стосовно отримання довідки внутрішньо переміщених осіб, як і отримати, які виплати. Е, Потреби також людей йдуть е, за грошовими допомогами, де їх знайти, як їх знайти. Багато дуже запитів до психологів, дуже багато е, психологічної допомоги потребують наші найменші, це діти.
Фахівці додають, отримати консультацію чи підтримку кожен може безплатно. Крім того, нерідко люди звертаються і щодо втрати майна, тож надають тут і юридичну допомогу.
Дуже багато людей, які втратили житло і на даний час навіть не знають, як скласти позовну заяву. У нас працює фахівчиня, це юристка, яка складає позовні заяви до поліції, до державних е, інших е, установ, е, представляє їх там, допомагає, супроводжує. Тому у нас є, е, ми навіть е, перенаправляємо до кейс-менеджерів, які потім супроводжують до завершального етапу.
Окрім цього, допомагають фахівці і жертвам домашнього насильства. На базі центру працює чотири мобільні бригади соціально-психологічної підтримки, створені за ініціативи благодійного фонду «Посмішка ЮА». Фахівці виїжджають на виклики містом і до Запорізького району. У складі бригади психолог та соціальний працівник. Окрім цього, консультують і телефоном. Викликати мобільну бригаду можна за номером, який ви бачите на екрані.
Швидке реагування мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, реагуємо на домашнє насилля безпосередньо. Якщо є виклик поліції, якщо сама постраждала звертається до нас, виїжджаємо, реагуємо, надаємо соціально-психологічну, соціально-інформаційну допомогу постраждалій і також сім'ям, які там потребують цього.
На місці спеціалісти надають психологічну та юридичну допомогу. Зазначають, що реагують на випадки насильства не тільки з боку чоловіків, а й жінок також. Зокрема, постраждалим від домашнього насильства видають ось такі гігієнічні набори.
Роздаємо рюкзачки ю ен еф пі ей для постраждалих від домашнього насилля, як жінок, так і чоловіків. Вміст рюкзачків засоби гігієни дуже актуальні, з рушничками, з милом, навіть з антисептиком.
Загалом в Україні працюють понад сто мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.